Рукавички дев'ятнадцять гривень в Аврорі. Одні і другі. Отакі і отакі. Отакі, як вам, і як отакі. Мені отакі понравилися із-за того, що вони е, красиві. Ну, якось так, красиві. До речі, ви ж знаєте, що я продаю різні квіти, в мене зараз є і глоксинія, і гейхера, і насіння, і бульби, і, коротше, і саджанці різні є. Красота просто. Самий сезон садить, тому поспішіть до мене в особисті повідомлення. Значить, дивіться, а оці, я тільки ними стала ними користуватися сьогодні. Вже замурзала, бо поливаю. Е, значить, вони міцніші, вони отут того плотніші і якось аж тепліше, захис-, з-, з-, ну, якось захисніше в них, як надіваєш, вони прям такі гарно прорезинені. От тут лише тільки, е, ну, якби сіточка. А в цих якось воно було не так. Цих ось аж отут, бачите, сіточка, то есть якби прорезинено лише ось тут. А тут, виходить, більше повітря і більше попадає пилі, відповідно, більше наш манікюр. Ну, я поки що без манікюра, бо, коротше, так склалися обставини, <laughs> багато роботи. <laughs> Скоро піду. Е, вот. І я віддаю перевагу цим. А ви напишіть, які. Оцим чи оцим. Оці будуть перші, оці будуть другі. Напишіть. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. А я поливаю свою улюблену грядочку.